Вітаю! Сьогодні з вами приготуємо ось такі смачні сирнички. Розпочинаємо готувати сирники. Тут у мене пів кіла домашнього сиру. Можна брати магазини, він у мене, правда, був заморожений, тому ось такими частинками. І два яйця вбиті сюди. Зараз це ретельно перемішую. Можна додати в процесі перемішування цукор. Цукор додаю за смаком. Додаю небагато цукру, потім краще підсолодити, якщо ви любите. А якщо їсте з чимось солодким, то можна цукру взагалі не додавати. Я не дуже багато додаю цукру, перемішую. І зараз буду додавати манку. Манки також додаю на око, не міряючи. На таку пропорцію десь, можливо, одну третю стакана. А можливо, навіть трішки менше. Ну, я висипаю все, що в мене є, бо більше немає. І знову ж таки перемішую ретельно. Можна додати ванільний цукор або звичайну ваніль. Хто любить, то можна додати корицю. Залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин цю суміш, щоб вона постояла і манка набухла. Пройшло двадцять хвилин, манка трішки набухла. Якщо у вас тісто виходить рідкуватим, ну не тісто, а така суміш, можна додати борошна. І зараз будемо формувати з вами сирнички. Я формую за допомогою борошна ось такі маленькі, гарненькі сирнички. Обмочила в борошно і ось що у нас виходить. Таким чином ліпимо всі. Більші, менші, можна зробити начинку, можна сюди покласти якийсь фрукт.
Сирнички готові, можна смакувати. Всього вам доброго! Рада, що були зі мною. Дякую, якщо залишите коментар та вподобайку. Пока-пока!